Mini Cooper, дефектовочка. Починаємо з цілішої задньої частини. Переходимо на бік, там, де у нас основні пошкодження. Двері задні заміна, двері передні заміна, крило заміна, капот, м'ятина під фарою і вище арки така плавна м'ятинка буде відновлюватись. Капот. Далі, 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 далі відкриваємо так. Пригнули двері добряче. І ось перше, що у нас видно, передня стійка напроти нижньої завіси. Добрий перелом. По верхній завіски на стойці. Просто просадка задньої частинки завіси. Получається всередину. Також потрібно буде все відтягувати, розбирати стійкою. Це що вже візуально явно видно пошкодження. Наскільки вони глибокі, це вже проміряється на стапелі. І тоді будемо бачити, що і як, наскільки задавлене. Ось. Двері. Ой, не двері. Перепрошую. Середня стієчка у нас візуально ніби і ціле, як будь-то. Хоча по нижніх завісах зад трошки нижньої завіси підірваний, вперед ніби і цілий. На закривання воно якось щось тут пружинисте є. Так що будемо розбирати, дивитися, що ще всередині подавлене, розбите, і будемо далі тоді тягнути, міняти. Загнали автомобіль на стапель. Попередньо було переодіто в решіточці. Ця декоративка нова поставилась. Поставився інший підкрилок, кронштейн, фари. Новенька фара поставилась. Ну і познімались двері пошкоджені. Такий ми вигляд маємо по передній стієчці. Понизу цей такий самий великий залом посадочного місця нижньої завіси. Пролом також. <clears throat> Верхня завіска, задня частинка продавлена. Ось такий вигляд воно все має. Зараз закріпимо на стапель. Проміряємо ще, наскільки воно все всерединку сидить, щоб його потягнути саме <clears throat> настільки, скільки потрібно. І тоді вже все з розбитих дверей пересипеться на донорські ціленькі. Вони прийшли у нас повністю голі. Потрібно буде все перекинути на донорські двері. Так, ну і само собою у нас ще вже далі лишається. Далі лишається пошкодження по капоту. Цей залом. І це таке продавлене місце. Плавненьке, плавненьке. Ось. Його видно. Воно само собою ще завернуло арочку, верхню частинку, верхній кант арки. Ось так, працюємо далі. Виставився авто, закріпився. Чіпились за пошкодженню частинку нижньої завіси і зараз будемо робити підтяжечку.
Ну, вже площина вийшла, але є в нас залом такий по цьому реброві. Хоча площина вийшла, трішечки вона викривлена, вже на зараз більш петля стоїть повернута до передньої частини, але це все поправляється. Виставляється по площині так, як потрібно. В загальному вже вийшло. Ще трошки підтяжку. Зіскочило. Ну нічого. Перечіпимо ще раз. Так, так і є воно. Трішки викривлено передню частинку, завалили всередину. Зараз перечепимо, наново знову зробимо підтяжку. Витяглось повністю по розмірах петлі по стіжці передній. Оділися вже донорські двері перепаковані. Нижня завіса у нас замінилася. Одна частинка, інша лишилась на двері стара. Але це вже все гарненько виходить, стоїть. По порогу орієнтуватися. Що одна, що друга дверка. Все так же само, як з протилежної сторони. Ну, по розмірах сходиться повністю витягнута нижня завіска передньої двері. Зазор у нас між крилом дверима трішечки замалий. Якщо в загальному дивитись по всьому автомобілю. Між собою передні і задні двері нормальний. Дорегулюємо. Надалі лишається в нас спотерні роботи по донорській двері передній. Також, я так надіюсь, камера покаже. Є у нас таке протерте місце. Ось так блік. І залом на канту нижньому. Їх також потрібно буде відспотерити, поправити все так, як потрібно зробити. Ну, надалі спотерні по стіжці, лишається спотерна капот-капот. Ну і виставка. Ага, ще одне місце чуть не пропустив. Лобова частина криші. Має таку неприємну ямочку. І потертість. Якби була, ну, сама ямочка, я думаю, без покрасочної її зробили. А так, на жаль, в зв'язку з потертими місцями все одно фарбувати прийдеться кришу. І зараз будемо займатися також спотерною роботою криші заодно. Ну, ось так, працюємо далі. Все, спотерні роботи по сапожковій передній стійці закінчені, по площинах поставлено. Ця, ця площина, ці всі виємочки так потрібно поробилось. Зараз одіваються двері, регулюються і будемо одягати крило, відрегульовувати все повністю по зазорах.
Ну, на зараз відрегулювався повністю зазор. Оце все зазорчик між бампером і капотом. Далі переходимо. Зазор понизу між аркою капотом, зазор між крилом, капотом. Добре. Між крилом. Добре зазор. Закривається все, не пружинить нічого. Зазорчик між передніми і задніми дверима. Зазор між крилом і задніми дверима. Все виставилось, нічого не пружинить, все легенько закривається. Єдине, лишився нюанс. На задніх дверях низ такий продертий і чуть-чуть ямочка в цьому місці. А на передніх нас лишився отакий у нас, як по блікою видно, невеличке таке п'ятно лишилось по дверях. Ну і далі ще на капоті лишається трошки довести спотером саме оцей куточок. Є ще невеличка ямочка біля значка Cooper. Доспотериться і все, будемо далі вже малярам віддавати автомобіль.
You can touch, you can play. If you say I'm only yours. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Ah, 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 yeah. Ooh, ooh.